Вітаю! Я український актор Дмитро Лінартович і офіцер Збройних сил України. Сердечно вітаю Дніпровську обласну бібліотеку для молоді імені Світлова. І хочу прочитати словоспів. Я повернусь. Забувши м'яку постіль і хатній халат, ковтаю повітря поспіль, і замість дівчини бушлат. Холодно до кісток, в кишені твій малюнок, і декілька пелюсток, і вишитий візерунок. Намотую бинот на кулак, адреналіновий синдром, атрофовані чуття до атак. Гарматне м'ясо і полігон раніше був не таким, а зараз сам собі не належу, тримаю порох сухим, чекаючи на пожежу. Гурт розбито на частини, відпрацьовуємо завдання, малюємо свинцем картини із небезпекою перетинання. Куди подівся героїзм? На зміну приходить обачність. Після бою бійці без харизм. Хто вижив, воркують вдячність. На уламках літака заскорузлою рукою напишу слова. Я повернусь і буду з тобою.